Let's go!
Всім привіт! Всім привіт, друзі! Ви на каналі Рожевий Кіт Games. Якщо ви ще не підписались, не поставили лайчинський, то зробіть це обов'язково прямо зараз. І сьогодні у нас сезон колекцій, новий бойовий пропуск у грі World of Tanks. Вони випустили новий відосик. Зараз хочу вам представити коротенько про всі головні моменти, які вам треба обов'язково знати. Поїхали! Перше — стилі. І перший стиль — це Ріночеронте. Так, стиль на Ріночеронте. Такий він жовтого кольору. Це стиль, я так зрозумів, це у нас тема буде пустельна, війна в пустелі якась, і в нас всі стилі будуть жовтого кольору, такої характеристики. У тих, у кого немає стилю із новорічних коробок на Ріночеронте, то може отримати собі ось такий за бойовий пропуск. Поїхали далі.
На Ріночеронте в стилі прогресії Нікта. Поліглот, який
Так, також стиль на Мауса, теж саме бачу жовтий колір, пустельна тема. І у тих, у кого немає стилю із новорічних коробок на цього гіганта сталевого німецького, то можете собі зафармити ось такий за бойовий пропуск.
знає вісім мов на ім'я Еміль Кіттель і його Маус у стилі Вюстеншиф. Найкраща в таємних
Так, Юдис 1516, одна з найулюбленіших тепер уже стежок.
операціях
Ось має такий стиль. У тих, у кого немає на цього танка, або хто собі не зафармив 3D стиль жива сталь, так, то ми можемо собі зафармити з цього бойового пропуска отакий от жовтенький пустельний 3D стиль.
шпигунка Ребека Хольмберг на УДЕС 1516 зі стилем Свадельфарі.
Так, добре.
Командири дуже різні, але усіх їх поєднує одне
Все, поїхали про командирів. Дуже, ну це зрозуміло, що після кожної частини з бойового пропуска, так, на кожен танк ми отримаємо собі командира. Добре. Так, це дуже круто, стилі круті, але саме головне, що нас турбує, це ось це. Це закалка. Закалка трофейна. Тобто її можна буде покращити, і це буде дуже класна штука на ваші тяжики. Тому обов'язково треба буде пройти цей пропуск, щоб отримати ось цю закалочку, або і можливість її купити.
загартування.
Далі в цьому пропуску, як і завжди, можна купити 3D-стилі із минулих пропусків, які ви ще не зафармили собі, які ви хотіли б собі взяти. Також командирів, яких ви ще собі не встигли взяти, можна буде взяти, починаючи з цього бойового пропуску, коплячи очки бойового пропуску, які ви будете заробляти, накатаючись на танчиках. Так, добре, але нас цікавить ось оце ось. Нас цікавить нова німецька ПТ по типу стерви. Так, за 27 жетонів бойового пропуска. Це дуже багато, це означає, що ми повинні будемо копити за всі бойові пропуски, купити всі жетони, щоб викупити ось оцю ПТшку. Далі китайський говнотяж, ну це вже мені не цікаво, я не люблю ці тяжі, особливо ще китайський, та ще й БЗ, та ще якесь незрозуміле, коротше, фігня. Далі Скунсбанзер у нас за 12, то що теж цікава стежечка.
Радянська ПТшка К-91 за 9, Чар Футур за 9, Век 777 за 9, Фаза за 9. І цікаво те, що на Кобру ціну не зменшили. Кобра коштує так же само 24 жетончика. Тому якщо ви в цьому бойовому пропуску хочете взяти собі щось нове, а у вас ще немає кобри, ну не знаю, я б, наприклад, купив би кобру замість того всього. Але якщо ви любитель ПТ, то обов'язково купуйте собі нову ПТшечку і кайфуйте. Далі, і лорка 50 тонн. Тяжик теж 9 рівня, 18 жетонів бойового пропуска.
Насамперед тут танки 9 рівня. В їхніх рядах є поповнення. Міцний, впевнений у собі БЗ-58-2 з потужною гарматою та надійною бронею.
Фігня. А може комусь і сподобається.
Та Кампфпанцер 3 проєкт 0
Ну ви зрозуміли, так, оцей танчик, ось оцей ось БЗ. Це по типу дев'ятки польської. Щось по типу дев'ятки польської ТТшки. Щось такого самого типу буде.
9 рівня.
Так.
Певною бронею.
А тут у нас
Та Кампфпанцер
буде, дивіться, щось по типу Юдесика 8. Бачите, пушка теж буде, коротше, підніматися вгору, опускатися вгору, без корпуса навіть. Так, по типу Юдесика ПТшки шведської 8 рівня, але корпус схожий більш на стерву, на дев'ятку. Коротше, буде щось цікаве, ще плюс два режима, і в обох режимах ми зможемо стріляти.
3 проєкт 07.
Далі, ще одна фішка.
Неважливе нововведення, яке
Це, коротше, будемо збирати колекції. Тобто треба по максимуму проходити весь пропуск, щоб зібрати усі колекції і за це отримати додаткові жетони бойового пропуску.
з'явиться ближче до середини сезону. Колекції – це збірник ваших елементів кастомізації з усіх сезонів, починаючи з 10-го. За збирання елементів можна отримати ще до 3 додаткових жетонів.
Чули ще до трьох. Тобто замість стандартних тих, що ми отримаємо за викачку кожного, за проходження кожного розділу бойового пропуску, ми ще отримаємо плюс 3, якщо ми зафармимо усі, повторюю, усі оці елементи колекції.
Також вас чекає нагородна деколь і секретні матеріали, які розкриють деталі історії трьох командирів.
Ну, коротше, деталі історії трьох командирів. Коротше, може, командири будуть реально історичні люди, але кого цікавить, блядь, ті всі. Коротше, оті всі розповіді про командирів, про їхнє походження. Я думаю, що 95% гравців World of Tanks взагалі не читає біографії командирів. Їм насрать, аби він сидів у танку, у нього було 4 перка. Ну, це така моя думка. Процентів 5 цим цікавиться, процентів 5 цим інтересується, їм це, ну, хотілося б дізнатися, але всі інші просто садять на танк, аби танк хорошо їхав з цим командиром, все. І якась таємна декаль. О боже, дякую вам за таємну декаль, яка теж нахрен нікому не треба.
І отак от він буде виглядати, цей бойовий пропуск. Ну, коротше, зрозуміло, так? Зрозуміло. У нас є три танка: це Ріночеронте, це Маус і це Юдес 1516. Дуже на Маусі грають, на Ріночеронте мало людей грають, на Юдесі теж мало людей грають. Я дуже мало зустрічаю людей на Юдесі. Тому будете качати собі, будете фармити ці очки, будете фармити собі жетончики. Пам'ятайте, що жетончики даремно не тратьте. Проходження всіх трьох можна буде виграти закалку трофейну. Також за ці можна купити нові танки за бойовий пропуск, за жетончики бойового пропуска. І також можна буде отримати дуже багато цікавих речей. Якщо ви не хочете танки і вам вони не потрібні, то ви можете собі додаткове трофейне якесь обладнання, якісь цікаві ще речі в магазині WOT. Так, на цьому дякую. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте лайчинський цьому відео, прокоментуйте, якщо хочете щось дізнатися або чогось не зрозуміли. І до побачення. Побачимося. З вами був Рожевий Кіт Геймс.
Let's go! Be reckless.